Ми не можемо додати днів до вашого життя, але ми можемо додати життя у ваші дні.
Зважаючи на реалії сьогодення в Україні, потреба в паліативній допомозі зростає з кожним днем.
На базі медичних центрів працює 5 мобільних паліативних команд, які надають допомогу людям з важкими хронічними захворюваннями на термінальній стадії їхнього життя.
Найстрашніше – це біль. Я дотримуюся думки, що паліатив – це про життя, це про гідне життя, функціонування і полегшення мук, болю і страждань як для самих пацієнтів, бенефіціарів наших, так і для їхніх родичів.
24/7 вони піклуються про своїх рідних. Вони втомлюються як фізично, так і морально. І тому наша команда націлена на те, щоб трошки полегшити також їхнє життя.
Цукровий діабет виявили, коли було мені 11 років. Ну, а ускладнення пішли десь років, мені було вже за 37. Біда прийшла вже на другій нозі мені. Зробили ампутацію повністю стопи. Карітас мені допомагає в медичному обслідуванні, перев'язках, виписують безкоштовні ліки, видають, ну, як транспортне забезпечення. Тут відношення чисто людські, такі чоловічні, як кажуть. Мені донька маленька, мені хочеться пожити, ну, подивитися, як вона розвивається, як у неї успіхи, ну, таке. Хочеться пожити, я ще молодий, мені 46 років. Зарано думати про щось погане.
Ми зараз дуже активно вступаємо в напрямок паліативної допомоги, де йде оця комбінація і домашньої опіки, і надання медичних послуг. І більше того, виступаємо таким активним лобістом того, щоб була підтримка з боку держави мобільних форм надання паліативної допомоги.
Відкриття медичного центру у Войнилові в Карітасі Івано-Франківськ є дуже важливим чинником, бо це єдиний, напевно, на даний час медичний центр в мережі Карітасів України.
Наш медичний центр забезпечує надання послуг стаціонарної паліативної допомоги для людей, які стикнулися із важким невиліковним захворюванням.
Ми бачили тих людей, особливо по селах, які одинокі, які лежали в немочах своїх і потребували нашої уваги.
Ми розуміємо, що є великим викликом для нас саме надання оцієї комплексної паліативної допомоги, тобто не тільки медичної допомоги, ми маємо не тільки знеболити пацієнта, скоригувати якісь його супутні симптоми, а й забезпечити йому і його рідним психологічний комфорт, мати допомогу і духівника або людини, якій ти довіряєш.
Ти маломобільна, не пересуваюся сама, ти прийшла сюди, догляд потрібний. Так як я була сама у хаті, та й прийшла сюди.
Як вам допомагають? Що роблять?
Все роблять, що я попрошу, все роблять. Їсти дають, памперси міняють, миють, тиски міряють. Чотириразове харчування, добре. Персонал прекрасний.